І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. І сьогодні м, буде відео, як проходить мій день після ранку, тому що е, прошле відео було, як проходить мій ранок, а тепер е, після ранку у, шко- у школі. Ну і, і в торговому центрі, може, там ввечері в кафешці. Ну, ви зрозуміли. Так, вже треба в школу одягатись. А, я вже одягнута. А рюкзаки там. Добре, е, Дуна. Я пішла до школи. Все, папа. Так. Все, друзі, я пішла до школи. Все, я прийшла до школи. Так, рюкзачок. У мене зараз алгебра. Ой. Ну, хай ось так от буде. Так. Все, діти набіжали. Такс, такс. До дошки піде Діана. Господи. Урок вже завершився, тому зараз піду на вуличку. Хоча ні. Та що в мене планшет тормозить? О. Помалюю. Це в мене почалось малювання мистецтва. Та чо чо?
Та чого ти не ставишся? Все. Так. Пензлик та олів. Що це таке? Я ж нічого. Капець. І забула, як ця штука називається. Так, потім покажу, що намалювала. Так, ось я ось таке <laughs> намалювала. Тепер знову ось сюди, ось сюди. Все. Добре, тоді повернусь після школи. Все, в мене уроки закінчились, ось я ще перевдягнулась. Ой, тому що фізкультура була. Тепер я хочу піти у кафешку.